Користуватися біржею легко. Зберігай це відео, щоб не загубити, а я зараз розкажу. Мої клієнти часто запитують мене, як завести гроші на біржу і як їх звідти вивести. Що ти маєш знати? На кожній біржі є P два P торгівля. Не бійся цього слова, зараз поясню. Ти можеш за допомогою P два P торгівлі як завести, так і вивести свої кошти. То як же це працює? Щоб завести кошти, ти натискаєш на біржі P два P торгівля і після цього вибираєш валюту та банк, який, звичайно, тобі підходить. Знаходиш продавця цифрових доларів, вони називаються U S D T. Після цього вказуєш суму, яку хочеш купити, і переводиш кошти на банківський рахунок продавця. Причому біржа є гарантом цієї транзакції. Це безпечний спосіб. Потім продавець тобі скидає U S D T на твою біржу, а за них ти купляєш собі крипту. А щоб вивести гроші, вказуєш свою карту і знаходиш покупця на U S D T. Їх там багато, там завжди вони є. Отримуєш кошти на свій банківський рахунок, а цифрові долари йдуть покупцю. І все. Я також користуюся P два P торговлею, тому що підключив до своєї біржі торгового робота. Він мені там сам торгує, він знає, коли вигідно продати, і наторговує до двадцяти відсотків в місяць. До речі, про робота розказав у своєму каналі, підписуйся, посилання в профілі.